В добрий ранок, в добрий час завітали ви до нас. Всіх ми вас вітаємо та гарного настрою вам бажаємо. Відгадайте, будь ласка, загадку. Помічниця людям гарна, на колесах ця лікарня і відкриті всі дороги для, вірно, швидкої допомоги. Сьогодні до нас завітав лікар на спеціальному транспорті на швидкій допомозі. Він хоче ретельно розповісти дітям про свою професію. За яким номером телефону у разі необхідності потрібно дзвонити в швидку допомогу? Щоб викликати її, необхідно набрати 103. Швидка допомога тому і зветься швидка, бо її викликають, коли комусь дуже погано. Чекати в такому випадку не потрібно, вона їде на червоне світло, якщо це не загрожує зіткненню. А інші машини мають давати їй дорогу. Під час руху вона вмикає мигалку та звукову сирену. Дітки, підкажіть, будь ласка, які спеціалісти працюють у лікарнях швидкої допомоги? У лікарнях швидкої допомоги працюють лікарі екстреної медичної допомоги, медсестри, фельдшери та інші медичні фахівці. Медсестри грають важливу роль у лікарнях швидкої допомоги. Вони надають медичну допомогу, виконують процедури, вимірюють важливі показники, допомагають лікарям та координують надання медичної допомоги пацієнтам у невідкладних ситуаціях. Фельдшер – це медичний працівник, який має певні медичні навички, але не є лікарем. Він може надавати первинну медичну допомогу, проводити обстеження, діагностику та лікування певних захворювань. Діти, а ви знаєте, як виглядає швидка допомога? Машина швидкої допомоги виглядає як великий автомобіль з яскравими світловими сигналами та напис «Швидка допомога» та 103. Вона білого кольору та має червоні смужки. Усередині оснащена медичним обладнанням, ліками та засобами для надання термінової медичної допомоги.
Лікарі на машині швидкої допомоги – це медичні фахівці, які приїжджають на місце події, щоб допомогти людям у невідкладних ситуаціях. Вони проводять медичний огляд, надають першу допомогу та можуть відправити пацієнта до лікарні для подальшого лікування. Лікарі швидкої допомоги – це надійні фахівці, готові реагувати на екстрені випадки та зберігати здоров'я людей. Лікарня призначена для надання медичної допомоги людям при захворюваннях, травмах, нещасних випадках, отруєннях та проведення обстеження хворих. Дітки, підкажіть, будь ласка, що болить у дівчинки? Вірно, в неї болить зуб, їй необхідно відвідати стоматолога. Дітки, підкажіть, будь ласка, що сталося з хлопчиком? В нього піднялась температура і необхідно викликати педіатра або сімейного лікаря. Діти, якщо ми бачимо на тілі якісь висипання, необхідно відвідати дерматолога. Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію «Халат для лікаря». Нам знадобиться ножиці, клей-олівець, білий та кольоровий папір та клейончата серветка. Для початку беремо білий папір та складаємо праву та ліву частину навпіл. Потім зверху формуємо комірець, згинаємо у формі трикутників. Клеїмо карманчик у вигляді квадрату білого кольору, на нього клеїмо червоний хрест. Клеїмо три чорні гудзики з іншої сторони. Ось такий гарний халат для лікаря у нас з вами вийшов. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!